Яка вже осінь, листя опавши. Так, друзі, всім привіт. Вчора, якщо хтось додивився до кінця моє відео, там, де я на Майдані гуляла, ну, вчорашнє, воно якось так обірвалося, якось, знаєте, на півслова. Дещо я вам не показала, але я хочу з вами порадитися, чи готові ви, чи потрібно це показувати, готові ви це почути, тому що я їхала в таксі додому, Катюня ще там треба було їй по справах залишитися, а я вже хотіла додому. І таксист розповів мені історію. Це життєва історія, це ті історії, які ми з вами будемо чути після перемоги, в нашому транспорті, в побутовому житті. Знайомі знайомим будуть розповідати, але м- чи готові ви зараз таке почути? І що ще хочу вам сказати про те, що я зараз уривочок кінцівки його розмови поставлю, ви послухайте і скажіть.
Но это ж, ну, это не то чтобы не люди. Э, Человеку даже мысль такая в голову не может прийти. Вот.
Ну да.
Зачем это делать, это необъяснимо. Это какое-то маньячество, я не знаю. Ну, это, ну, это, их надо изолировать полностью от общества какого-либо. Вот.
Його війна застала дома. Вони жили в селі на Житомирській трасі, там, де у лютому <laughs> добре так дісталося. Тому, і знаєте, я їхала в таксі, я мовчки їхала, слухала музику. Ну, йому чомусь захотілося це розповісти. І він це розповів. Боже, яка осінь. Ось так, осінь. Так, а я зараз зайшла в Новус. Сьогодні у Катюні питаю: Катюня, що ти будеш... Е, так, зараз мені серветки треба подивитися. Кажу, Катюня, що ти будеш їсти? Може, щось м'ясне тобі приготувати? Ну, я там не знаю. Вона каже, так хочу, каже, ікру з баклажанів, картофельне пюре і кільку томатів. Я говорю, Катя, може щось там отбивнушечку, котлеточку, я не знаю. Ні, кілька в томаті. То я зараз хочу, мені баклажани потрібно взяти, цибульку, ну і начебто все. Ага, ось все, баклажани. А ціна Ну, патісони, баклажани. В яку ціну вони? Картопля двадцять три дев'яносто дев'ять. А де тут ціна на баклажани? Угу. Баклажани, ну, майже дев'яносто гривень кілограм. Ну нічого, дитина хоче, а що? Так. Зараз подивлюсь, покажу вам ціни, а потім вже складу телефон свій і буду набирати. А цибулька двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Так, ну, добре. Так. Що ще, що ще? Ось тут картопля по дев'ять дев'ятнадцять. Бачите, ось така нормальна картопля. А що, по, по такій ціні можна брати. Нормальна ціна. Так, буряк двадцять шість. Ну, такий нормальний бурячок. Морква двадцять один дев'яносто дев'ять. Ну, двадцять дві гривні. Так, перчик болгарський шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Ой, як добре, що я Каті заморозила. <laughs> У нас є зам-, в заморозці, тому перчика і не потрібно. Якби ще можна було, знаєте, лук брати, брати і морозити. Ну, він зелений я морозила, норм. А такий репчатий, він такий, фу, ні, він не для заморозки. Так, все. А Катюня подзвонила, каже, в неї баклажани є, каже, візьми тільки цибульку. От чому, що мені нрав-, чому мені нравиться в супермаркеті купувати? Тому що ти взяла там три штучки, а на ринку, ну, <clears throat> береш більше. Ну, якщо б вдома, я взяла би більше, а у Каті, я знаю, воно згниє, пропаде. Хм, яка краса! Йду, а тут подсолнухи. Привіт! Хм. Це такі декоративні, ну так якось так прикольно. Ну, прикольно, не прикольно. Я думаю, може ще на ярмарку. О, помідори. Помідори. Кому помідори? Хм. Ось так в Україні. Кожен клаптик землі та щось росте. Та думаю, на ярмарку сходити ще подивитися, що там. Так.
Ось о, кавунчики. Кавунчики. Нема ціни. Виноград. І сто вісімдесят гривень. Перчик болгарський шістдесят п'ять. Ой. Дині, дині. Нема ціни. Ну, нема, питати не будемо. Слива угорка, калина. Так. Я так подивилася, нічого мені і не треба. Це так, йшла, йшла і вам показала. Оце йшла, йшла, і тут якийсь магазин «Велика кишеня». То я піднімаюся, подивлюсь, що тут є таке любопитство. І тут такі пледики флісові. Так, сто тридцять дев'ять, ну, сто сорок гривень. Такі різні. Текстиль, коротше, я вам все показую. Полотенечка, начебто такі, ну, такі нормальні. Так, ну, все таке, бачите. Ціни, ціни, ціни. Ну, теж. Ну, ціна, якість якось нормально. Ну, все подорожче, мабуть, розмір більше. Ну, не знаю, що тут ще вам показувати. Оце Таня ходить, блукає, розумієте? Це щось таке показує. Я зрозуміла, велика кишеня – це оцей супермаркет внизу, а я на другий поверх поперла. Ну, що нам в супермаркеті? Нічого не потрібно, нічого. А я на ярмарок, як зайшла, ну я вам тільки що показувала, купила, побачила кізіл шістдесят гривень кілограм. І я згадала, як мені в дитинстві мама варила м- кисель. І думаю, стоп. Зараз якраз сезон кізіла, він дуже корисний, дуже вітамінний. Погугліть, я не пам'ятаю, що там корисно, але ще знаю, що корисний. І думаю, куплю, або компотик буде, або так погризем. Ну, не знаю, коротше, якщо хтось іще не здогадався, що зараз кізіл можна, то welcome, тому що якраз сезон і він дуже-дуже корисний. А нам вітамінка зараз не завадить. Да-да.
Оце не можу вам не показати, за що я ще люблю осінь, коли ти йдеш, і оцей виноград, він починає червоніти. І якось воно так <laughs> красиво, да? А потім він ще буде яскравіший, яскравіший. І оця квітне акація. Чудово, красиво. <laughs> Ні, я все розумію, йду просто кабаки чи кабачки, чи що вони посіяли, квітнуть. <laughs> Прикольно на вулиці. Коротше, ви поняли. Пішла на ярмарок. Е, ну, і не тільки. Я вже знаю, якщо потрібні <laughs> будуть помідори, де вони скоро будуть, де кабачата теж. Ось так. І ось такий виноградик, ну краса. А я заходжу в під'їзд, а консьєрж каже, Катя тільки що вийшла.
Вот она уже возвращается.
О, вже вертається. М, зараз разом на ліфті поїдемо. Мені вже сказали, що ти вийшла, я тобі ліфт визвала, заходь, дитину. Так, отакий кізіл я купила. Частину помила, зараз буду заморажувати, а там зварю компотик поставила. Та-дам-та-дам. Вау, яка смакота! І крічка готова теж.
Без проблем.
Зараз зайшла в аптеку, <clears throat> потрібно дещо буде купити.
Тоді зараз за цю треба буде розрахуватися, і ми зможемо
Знаєте, таке відчуття,
Угу.
від вас.
як начебто воздуха не хватає, ти хочеш глибше отак от вдихнути, але
А, я еще можно узнать, а шестьдесят миллиграмм есть такие пачки или это надо будет потом столько таблеток получается?
Ну, вам, скоріш за все, що три приймати.
не вистачає.
В Україні не зареєстрована форма на шістдесят таблеток, двадцятка максимальна.
Ага, я, я просто узнаю, потому что <laughs> он написал врач.
Вони всі йдуть зі зволожуючим ефектом, вони просто зволожують слизову.
Угу.
Для того, щоб зм'якчити і не було цього.
А, тогда ладно.
Е, Бонусик номер не хочете?
Все, скупилася, зараз покажу, але ж Владик телефонував, зараз я йому передзвоню, бо я якраз <clears throat> на касі була, він телефонує, каже, вийдеш, передзвони, я кажу, добре, а потім вам похвастаюсь. Нема, у зайчиків діла, у вас як там діла? <laughs> Не голодний?
М. Так, з чоловіком побалакала, зараз сяду тут на лавочці, покажу, що я таке купила. У нас дощик накрапа. Значить, Карл, Карламед, господі, я його не виговарюю, назву цю взяла, бо кажуть, корвалол не дуже добрий, а, а йшла тільки за цим, щоб ви розуміли, да? Це взагалі красавиця дівіця. Так, і у них акція проходить, е, якщо три крема купувати для рук, е, м, кожен буде по п'ятдесят гривень. А я кажу, що скоро буде холодно, і в мене дуже-дуже сухі руки. Е, Вона каже, ви не звертайте увагу на те, що я вам скажу, але ж, щоб не було сухості, ось лікувальний, у кого такі, знаєте, на мороз дуже сухі руки, і ноги теж в- можна користуватися. Е, В склад е, крему, коли ви будете дивитися, мочевина, якщо входить, то це вам буде допомагати. Ось те, ось такий для дуже сухих рук і можна ніг. А от, ось такий крем ще. Е, Це просто зволожуючий, от як на зараз. І ось такий крем сос, теж м, регенеруючий. Так що якось, якось так. Я вам ближче покажу. І ось такі по п'ятдесят гривень, от ось такі крема акція була. Так, ну все добре, начебто все купила. Так, от з цим зараз буду йти додому. Ой. А знаєте, є речі, про які я м, не завжди розповідаю. Ну, от навіщо? Е, Але ж був дзвінок від людини, яка не завжди може зателефонувати, яка нас захищає зараз. Ти так, знаєте, як голос почув, як і в мене зразу таке, як воздуху не хватає, хочеться щось, е, не знаю, а такого сердечного нічого і немає. То я думаю, піду зараз в аптеку куплю. Фух. <laughs> А зараз така погодка, начебто і дощик накрапає, так додому не хочеться. Йду, любуюся осінню. Угу. Листочки вже падають, така краса. Щось так різко <laughs> починає темніти. Тільки йшла, було нормально. А туди-сюди і вже темно. Ого. Оце я пригадую і вчора, коли я їхала з Майдана. На Майдані я була, ще сонечко було. Ну, скільки там я пройшла метрів так, ну, може, сто-сто п'ятдесят, і викликала таксі, і вже було темно. Ось так от і сьогодні. <laughs> Швидко так якось стемніло. Дощик накрапа, але ж якось не хочеться в квартиру заходити. Катюшка там ще трошки зайнята. А я оце ось так. <laughs> Ну, трошки на дворі зараз посиджу. Темно. Ну, я не думала, знаєте, як тумблер хтось так тутун. Різко. Темніє у Києві, у нас вдома не так, ні, це точно, якось у нас поступово, а тут так трун. Так, ну на дворі трошки зараз погуляю на себе. Та й люди гуляють, і я погуляю. Ну, на лавочки зараз посиджу. Та лавочки мокрі, качельки мокрі. А на дворі так, незважаючи на дощик, людей так багатенько гуляє, і діти на дитячій площадці гуляють. І мені так подобається, знаєте, як отак в дворі роблять айстри. Ну, це осінь. Боже, це ночна фіалочка. Як вона пахне, скільки ходила, не бачила. Хм, класно. Така класна. Боже, прості квіти, а як вони, да, погляд радують. Нічого, трошки щас побуду на вуличці і потім буду йти додому. Така краса.
Дощики, ну вже нема майже дощика. Ну, красиво, да? Просто такі клумби. О, хтось іграшку загубив. Хто загубив іграшку? Так, ну не дуже мені вдалося посидіти, але ж прогулялася, пройшлася. Ну що, що, мої дорогенькі, дякую, що ви дивитесь мої відео до кінця. І дуже приємно було прочитати нещодавно коментар з Німеччини. Людина написала слова підтримки. Дякую за це розуміння. І не знаю, знаєте, як класно, що ви в мене є. І дай Боже, щоб у вас усіх було все гаразд, і наші мрії збувалися. А мрія зараз усіх одна. Все буде добре і все буде Україна.